Всем привет, Сприт Hello! Сьогодні будемо грати в ось таку гру. І в нас почалося. Так, не таке. Є. Я змогла. Мені дали достигнення. Чудово. Зараз змінять. Жовті. Я синя. О, це тяжко. Якщо ви хочете зі мною пограти, будь ласка, пишіть нік. Мені програли. Жовтіх двоє, а всіх дали по три. Тільки жовті, сині і червоні. Юху. Ура! Угу. Це легко. Ах. Добре, і зараз я буду, так? Ні, тут по черзі. О, це легко, це в нас. Просто ось так підійти і пригнути. Вона не змогла. Зараз будуть жовті, так? Якщо що, я зараз жовта. Ось, можете подивитися. Так, синя одна пройшла і жовті, жовті, жовті. Зараз жовті будуть, тому що синя все. О, це легко, чудово. Ох. І зараз я? Ні. Давай, стій ось так. Чудово! Запам'ятала? О, зараз пройдемо. Це другий. Ні. Є, я змогла. Чудово. О! Нова гра. Наступна. Так, я жовта. Зараз сині або жовті. Сині.
Одна змогла. І жовті. Чудово. Друга. А, ні. Всі померли. Ну, зараз подивимось. Хто виграє? І жовті, і сині виграли. Чудово! Ой, можу одягнути ось це. Я червона? Так, я червона. А, це по черзі. Ой, як легко. Чудово. Дуже легко. Пригай. Вона нічого не зробила. О, і ще. Червоне. О, це потрібно ось це. Давайте. Як я. Ні. О, достигнення. Молодець. Що? Ой. Молодець. Що? Зробив, як я. О, куди я? Дали жовті. Ну і все. У жовтих є два гравця тільки. І ми виграли. Чудово! Це просто ось так беремо. Почекайте, будь ласка, поки ми будемо. Чудово. Я пройшла. О, мені дали достигнення. За те, що я пройшла це. Так, це яка була. Зараз пошукаємо ось це. Це тяжко проходити.
Я тільки одна пройшла. А, він був і я тільки. Ну що ж таке? О, ну, достигнення. Ні, сині виграли. Добре, наступне. Зараз ми будемо червоні, сині. Добре. Зараз быстренько пройдемо. І буде чудово. Добре, поки почекайте. Я потім до вас звернуся. Так, почалося. Це тяжко. Чудово. Достигнення. Це не hard, але добре. Молодець. Оце легко. Давай. Молодець. О, де я? Де я? А куди я? Це як робили? Ой. О, куди я? О, це магазин. Давайте. О, сюди. Зараз быстренько треба якось туди залізти. О, все, мене перекинуло. Та на. О.
О, чудово. А як? Я ж жива. А куди мене перекинула? Знов сюди. Ей, я не можу побачити. Ну, чудово. Що ж робити? Так, треба знову сюди кудись. Бистріше якось треба. Як ж туди? Я не можу побачити. Так, а ми сині. Сині і червоні виграли. Добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. До побачення.